Полтавець Олександр Приходько показує місце, де з річки дістав чотирирічного хлопчика цими вихідними. Чоловік працює у службі судової охорони, а того дня мав вихідний.
Дружина помітила, як хлопчик років 3-4 провалився в ополонку в цьому місці, ну воно вже його змило водою чи розтало. Я швиденько, ну він булькнувся, може не помітив, що може вода, і почав триматися руками за лід, ну, за кригу, ну, добре, що він не пірнув. Я швиденько підбіг, достав його двома руками з води.
Крім цього випадку, від початку року на водоймах Полтавщини загинуло троє людей. П'ятьох вдалося врятувати, розповіла речниця ДСНС області Світлана Рибалко. Стільки ж загиблих було протягом такого періоду і минулоріч.
Останній випадок, наприклад, рятування, а також загибелі людини на водоймі, це було буквально цими вихідними. У неділю витягли жінку, яка кричала про допомогу. Знаходилася вона на значній відстані від берега. Пояснити вона спочатку не могла нічого, тому що перебувала у шоковому стані, але потім вона почала говорити про те, що вона була не одна, що з нею разом був чоловік, якого вже потім знайшли тіло працівники водолазно-рятувальної станції.
Увага, будьте обережні, лід тонкий.
На рятувально-водолазній станції нині чергує четверо водолазів. Впродовж дня патрулюють на водоймі, каже Сергій Жорник.
Якщо це відкрита вода, ми вплав на моторі, на веслах патрулюємо. Ну, якщо крига тонка, у нас є автомобілі, ми об'їжджаємо всі ці міста, де скупчуються рибаки, відпочиваючі, і з ними ведемо інформаційну роботу. Попереджаємо їх про небезпеку. Виїжджаємо в сторону Левади і на Вакулинці, і в межах міста.
Полтавка Олена Гордійко гуляє на березі річки зі своїм сином. Про правила безпеки хлопчику, каже, розповідають постійно.
Дивимося по телевізору мультики про безпеку. І зараз ми їхали, теж розказували, що йому хочеться в пісочку погратися, але ми розказуємо, що там льод, не можна. Наприклад, я завжди на флешку скачую про безпеку, не тільки на воді, а й взагалі. І так осторожно ми йому це показуємо, щоб він не навязчиво, але він розумів, що нельзя.
Якщо людина провалилася під лід, то вона повинна не панікувати, широко розставити руки і повернутися в ту сторону, з якої вона прийшла. Не намагатися продовжувати рух прямо, повернутися назад і питатися виходити на льот, ну, не панікувати і звати на допомогу.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.